Все, працюємо лівою рукою. Заводимо лівою рукою, передачу включаємо лівою, ручник лівою. Ну і їдемо потихеньку. Коли їдеш довго і рука вкляє, то можна робити ось так. Трошки незручно, але руль підтримувати по рівній дорозі можна.
Вінничанин Юрій Гайовик показує Суспільному кабіну вантажівки, якою кермує. Водить машину однією лівою. Кисть правої руки чоловік втратив на війні. Розповідає, в армію наприкінці лютого двадцять другого пішов добровольцем. Спершу служив в одному з місцевих формувань, охороняв стратегічні об'єкти та стояв на блокпостах. У березні разом із побратимами перевівся на передову.
Написали рапорт про переведення і попали в Луганську частину, місто Рубіжне непосередньо. Обороняли Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Тошківську, Гірське, Золоте. В той час було там дуже весело. Добровольці, основна маса. Не треба було давати повістки, ловити, шукати. Всі йшли ж патріотами і кожен хотів обороняти свою країну.
Каже, кисть втратив на Донеччині внаслідок авіаудару росіян.
Перше поранення я отримав в квітні місяці в місто Рубіжне. Я отримав кульове поранення. Поки добрався до своїх, нас вивезли. Пройшло десять днів, вхідне затягнулося. Так і з кулею продовжував далі воювати два місяці. І місто Сіверську. Я вже так склалися обставини, я поїхав на евакуацію замість другого водія, і ми попали під авіацію. Ну, відірвало руку.
Юрія евакуювали до Краматорська. Згодом три місяці проходив лікування та реабілітацію у Вінниці.
Коли лікувався, казали, що я буду обмежено придатним і зможу нести службу далі. Бо вже є таке розуміння, що ти втратив руку, і навіть якщо тебе спишуть, тобі повернутися до старого, на старе місце роботи, це буде вже проблемою. І хотілося б, звісно, далі нести службу. Але під час проходження В Л К визнали непридатним до військової служби. До останнього боровся і впирався, тому що хотілося назад. Дуже, спочатку взагалі дуже хочеться до своїх хлопців, до побратимів, які готові були ділитися своїм життям з тобою. Там інша дружба і, <laughs> і інше життя.
Дружина Юрія Оксана Гайовик розповідає, лікарі обіцяли чоловіку, що він зможе служити у військах забезпечення чи в інших тилових формуваннях.
Понятне діло, що було.
Проте рішення В Л К було однозначним – повністю непридатний із виключенням із військового обліку.
Перші мої слова, коли я почула його голос, це були: ну що, твоя війна скінчилася? Він: ні. Ні, я вернусь і все. Три місяці він не шукав собі роботу, він не шукав собі чим зайнятись, доки був на лікуванні, тому що він був впевнений сто відсотків, що його залишать.
Але тоді, коли він приніс ту бумажку і каже, а мене списують, кажу, так як списують? То був шок.
Незгода з рішенням В Л К – типова проблема, з якою стикаються військовослужбовці, розповідає юристка Мар'яна Слізяк. Аби оскаржити рішення, існує два основних шляхи, каже.
Перший – це оскаржити такі дії до суду. Інший шлях – це звернутися до Центральної військово-лікарської комісії у місто Київ. Якщо військово-лікарська комісія, яка створена біля військової частини, винесла постанову, з якою військовий не погоджується, він має право звернутися зі скаргою або з заявою до вищестоящої штатної В Л К. Вона має право переглядати постанови військово-лікарських комісій нижчестоящих та скасовувати їх за наявності відповідних підстав.
До скарги потрібно додати низку документів, каже юристка.
Сам документ, який оскаржується, тобто постанова В Л К, така постанова повинна бути засвідчена належним чином, тобто або нотаріально посвідчена, або засвідчена підписом начальника Т Ц К та С П, або підписом командира військової частини. Крім того, до такої скарги або до такої заяви додаються документи, які підтверджують стан здоров'я скаржника, а також містять діагнози та заключення певних фахівців, лікарів, спеціалістів. Така скарга по закону повинна розглядатися протягом тридцяти днів з моменту її надходження до відповідного органу.
Юрій Гайовик завдяки родині та друзям, каже, знайшов в собі сили освоїти вантажний автомобіль. Тепер возить зерно, яблука та інші товари Україною. Навіть із протезом навчився самостійно лагодити автівку та працювати з болгаркою. Та все ж не полишає надії повернутись на службу.
Не дуже робота водієм подобається, але вибору немає. Звісно, повернувся.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.